Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як робити добрі справи. Коли ми допомагаємо іншим, наше серце наповнюється радістю. Нумо вчитися бути добрими та чесними разом.
Важливо замислюватися над своїми вчинками. Коли ми думаємо перед тим, як щось зробити, то приймаємо кращі рішення. Запитуй себе, чи правильно я вчиняю? Так ми вчимося бути відповідальними.
Якщо ти вчинив погано, не бійся і не ховайся. Запитай себе, чи старанно я вчився, чи виконував свої обов'язки, чи прокидався з гарним настроєм, чи намагався дізнатися щось нове.
Уявімо, що ми надуваємо повітряні кульки з написами «Відкривай нове», «Посміхайся», «Працюй», «Роби добро», «Допомагай друзям», «Досліджуй». Ці слова допоможуть нам робити правильні вчинки. Придумай, які написи допомогли б тобі відчувати радість. Добрі думки приводять до добрих вчинків. Коли ми думаємо позитивно, наше життя стає яскравішим. Кожна добра думка – це сонечко в серці.
Які якості твоїх друзів тобі подобаються? Чи легко позбутися поганих звичок? Чи роблять наше життя кращими доброта і чесність? Добрі друзі допомагають нам ставати кращими. Які якості найважливіші в людині? Чесність, доброта, турбота про інших. Ось що робить нас справжніми героями. Коли ми говоримо правду, друзі нам довіряють. Чесність – це суперсила.
Пам'ятай, правильні вчинки роблять світ кращим. Коли ми допомагаємо, ділимося, говоримо правду, ми сяємо як зірочки. Кожен день дає нам можливість вчинити правильно. Ти теж можеш бути героєм. До нових зустрічей!